Це чудовий фрезерний станочок, прямий фрезер-тример. Суперовий. Дивіться, будь ласка, оцього красення. Тут кнопочка вмикання, тут вибір швидкості, зажимний механізм, тут у нас запчастини. Ось таким чином металева шестерня. Виставляємо висоту і піджимаємо ось такою струбцинкою. Насадочка для відведення пилу під пилосос. Ось така чудова напрямна обмежувач і основна платформа. Ось як вона виглядає. Чудова якість. Реально все дуже якісно зібрано, з якісних матеріалів. Все акуратненько тут крутиться. Ось такі зажимчики з гумовими прокладочками. Тут виставляється висота, хід. Так. Отаким чином. Клац. Ну, мені дуже подобається. Суперова річ, взагалі я рекомендую. Реально німецька якість. Таким чином це все одягається. І ми маємо чудовий фрезувальний станочок в зібраному стані. Це у нас перший стаканчик, ми поміняли на оцю основу. Дуже зручний, компактний, функціональний і якісний. Основною фішкою є саме універсальність. Фрезер може використовуватися для різноманітних операцій, таких як різьблення, формування країв, створення пазів та профілів. Він має високу потужність 950 Вт. Цей станок забезпечує достатньо сили для використання важких завдань з будь-якими фрезами і по будь-якій деревині. Регульована швидкість. Ви можете вибрати від 10 тисяч до 30 тисяч обертів на хвилину. Це дозволяє точно налаштувати інструмент під різні матеріали, будь то м'які породи дерева чи тверді, під будь-яку деревину. Зверніть увагу на цю модель. Вона маленька, вона компактна і зручна. Вона не така громоздка, як звичайні фрезери, які випускались до цього. Це дуже класна річ. Цанговий зажим можна використовувати і 6 мм, і 8 мм, а не тільки 6 або тільки 8, як він. Максимальна простота і функціональність. Проста система заміни фрезерних головок та регулювання глибини різання. Це як мультиінструмент, ідеально підходить для домашнього майстра, так і для професійного використання. Висока точність обробки завдяки стабільній роботі та якісній зборці. Включає захисні функції, такі як блокування випадкового запуску. Цей фрезер використовується для обробки дерева у виробництві меблів, столярних виробів, в декоративному дизайні, для створення точних з'єднань, декоративних країв та багатьох інших столярних задач. Він ефективний, коли потрібно швидко та точно виконати роботи з деревиною, забезпечуючи гладку та рівну обробку поверхні. Замовити прямо зараз зі знижкою можна на моєму сайті nivelir24.com у розділі «Топчик з Тіктоку».